Польські протестувальники продовжують блокувати українсько-польський кордон. В черзі на в'їзд в Україну стоять тисячі вантажівок, серед яких є автівки з гуманітарною допомогою та паливом. Хоч польські прикордонники та протестувальники стверджують, що в першу чергу пропускають вогненебезпечні вантажівки, фури з продуктами, які швидко псуються, та гуманітарну допомогу для України, але українські водії стверджують, що це не так. Ми ж вирішили дізнатися, чи може в Україні статися ріст цін на паливо та газ і чи є зараз дефіцит нафтопродуктів.
Дивіться, ситуацію треба розділити на дві. Тобто є окремо скраплений газ, з яким основні проблеми, і є бензин-дизель, з яким проблем немає. Чому скраплений газ в центрі уваги і в центрі напруги? Тому що 30% нашого імпорту їхало саме автовозами через польський кордон. Тобто це дуже великий обсяг, який одномоментно зник з ринку через блокування, і відповідно, щоб його замістити, потрібен час. Ну а поки утворився дефіцит, який викликав злет ціни десь на 30% за останній місяць. А крім того, на деяких мережах ми бачимо навіть нестачу цього продукту.
Директор консалтингової групи А95 каже, що ситуація зі скрапленим газом не масове явище, але воно саме по собі вже говорить про досить серйозне загострення ситуації. Однак з бензином та дизелем картина не така вже й погана.
По бензину, дизелю інша ситуація, оскільки всього 10% імпорту їхало саме автовозами через польський кордон, тому ринок швидко їх замістив, і там ми бачимо, на цьому ринку бачимо навіть падіння цін досить стрімке. Тут взагалі нема ні по обсягах, ні по цінах ніяких особливо поганих прогнозів.
Сергій Куюн зазначає, що зараз вже триває робота, аби розв'язати проблеми з постачанням скрапленого газу та інших нафтопродуктів. Зокрема, буде збільшення відвантажень залізницею. Вантажівки повинні будуть їхати в об'їзд польського кордону, а також буде нарощення постачання палива з інших напрямків, зокрема з південного.